Всім привіт! Мене звати Варя, я книжкова блогерка, яка не з'являлась тут вже п'ять місяців. Проте, сьогодні знову прийшло натхнення, мені захотілося зняти відео, зняти відгук на книгу, яку я нещодавно прочитала. Ця книга стала дуже популярною в Тіктоці, вона буквально його підірвала. До неї навіть на обкладинці написано «Тікток сенсація». Я думаю, її читала вже більшість книжкових блогерів, книголюбів. І ця книга також не відпускала мене йти спати, допоки я її не дочитаю. Я її дійсно читала до трьох ночі і не заспокоїлась, поки не дочитала. І, звісно ж, це «Іспанський любовний обман» від Елени Армас. Але перед тим, як ми почнемо її обговорювати, я вас закликаю підписатися на мій канал, поставити вподобайку, так як це дуже допоможе мені у просуванні. Ну а тепер можемо починати. Що ж, книжку в нас видало в українському перекладі видавництво «Віват» в цьому році. Це такий от товстунець, тут плюс-мінус п'ятсот сторінок, але прочитала я її буквально за вечір. Ну і давайте почнемо взагалі з того, про що ця книжка, в чому полягає сюжет. В Нью-Йорку є інженерна компанія, в якій працює Каталіна. Це іспанка з запальним характером, дуже вперта, яка приїхала з Іспанії до Нью-Йорка і тепер працює там. І також в цій компанії працює Арон, це американець. Ці двоє людей між собою, скажімо так, не ладять. Проте стається так, що сестра Каталіни виходить заміж в Іспанії і, звісно, кличе сестру на весілля. Проте у Каталіни нема з ким піти. В неї нема ні хлопця, ні якогось друга, якого можна попросити, там нікого взагалі на кандидатуру немає. І вона бреше своїй сім'ї, каже, що в неї є хлопець і що вона приїде з ним. І ви, мабуть, запитаєте, а в чому проблема, чому вона не може поїхати на весілля сама, навіщо їй когось обов'язково брати? А я вам відповім.
Як то кажуть, для галочки. А
Але ні, насправді вона просто соромиться якось зганьбитися перед родичами, перед родиною. Їй хочеться показати, що в неї в житті все добре. І до того ж на весіллі буде присутній її колишній хлопець, який вже заручений. І їй хотілося також перед ним показати, що от вона не застрягла у стосунках з ним і що в неї також все добре в особистому житті. Тут неждано-негадано пропоную свою кандидатуру єдина людина, котру вона не хотіла б бачити, це Араон, людина, яку вона ненавидить там з певних причин. Пропонує свою кандидатуру. Вона не може зрозуміти, чому він взагалі це робить, думає, що він знову якось хоче з нею насміхатися і так далі. Все ж таки погоджується, і вони летять до Іспанії. Но в Іспанії вони вже розуміють, що, по суті, вдавати закохану пару їм вже не вдається, тому що вони по факту вже і є закоханою парою. У нас в книжці підіймаються і проблеми прийняття себе, не знаю, приховане кохання, можливо, тут про сім'ю, про родину. В цілому сюжет сам доволі цікавий, хоча і побудований, в принципі, примітивно, як і більшість ромкомів. Повернемося до головних героїв. Каталіна – це в нас така низенька іспаночка, Араон – це двохметровий Каф з блакитними очима. Е, і він в неї таємно закоханий, але вона його ненавидить. До чого це призведе, прочитаєте самі, <laughs> не буду спойлерити. Проте е, читати цікаво. В книжці в нас з'єднано відразу декілька тропів, тобто це від ненависті до кохання, це фіктивні стосунки, одне ліжко на двох. Е, щодо від ненависті до кохання, це мій найнеулюбленіший троп, я його дійсно не люблю, і коли я дізналася, що в цій книжці такий троп, я така, типу, та за що? Але, як на мене, він тут е, виражений, ну, не так, як зазвичай, тобто для мене це не від ненависті до кохання, тому що насправді тут е, ненависть іде тільки з одного, з одного боку, е, від Каталіни до Арона, а він ставиться до неї добре. По суті, висмоктана з пальця, якщо чесно. Фіктивні стосунки тут добре виражені, а одне ліжко на двох теж прикольно придумано, тому що Араон, в них було два ліжка, а Араон вирішив випадково зламати друге. Відвертою, з самого початку твору Каталіна мене дуже сильно дратувала, тому що вона вела себе дуже часто як дитина, як підліток, хоча в книжці їй майже тридцять. Мене навіть дратувала її надмірна впертість. Але згодом я якось до неї звикла, як до персонажа, не знаю, прийняла її такою, яка вона є, і, в принципі, під кінець книжки вона мені вже і полюбилася. Щодо головного героя, то тут я, якщо чесно, навіть не можу знайти мінусів. Ну, давайте будемо чесними, які мінуси можуть бути у двохметрового блакитноокого парубка. А читається книжка дуже і дуже легко. Як я вже і казала, я її прочитала за вечір і трохи ночі, скажімо так. Хоча тут п'ятсот сторінок, але я майже кожну сторінку посміхалася, кожна сторінка викликала в мене якісь позитивні емоції. Дуже сподобалася сама структура тексту, як все легко, ненав'язливо написано, а головне реалістично, тому що тут між героями такий для когось, можливо, навіть slow burn, тому що ну, більшу, більшу частину книги вони якби приховують свої почуття одне до одного. А, проте це виглядає навпаки для мене добре, це виглядає реалістично, і ти віриш тому, що написано, і тобі хочеться, якби авторка тримає таку інтригу, таку напругу більшість книги, що тобі хочеться читати далі, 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 і зрозуміти, чим же це все закінчиться. На мене в цій книжці якраз таки взят ідеальний темп, ця хімія між персонажами, вся їх взаємодія, їх розмови дуже-дуже добре прописані. Мені здається, цій авторці писати slow burn просто богом дано. В деяких моментах, звісно, книжка клішована, книжка примітивна, не знаю.
В деяких моментах дивна, крінжова, особливо на початку схожа мені на гіпотезу кохання. Я думаю, що в принципі більшість ромкомів зараз побудована за однією структурою. Спочатку вони таємно одно в одного закохані, потім вони разом, потім майже наприкінці вони сваряться, і потім вони знову разом. В принципі, то це так і є. Але, знову ж таки, я багато і не очікувала від неї, проте вона мені все одно дуже сподобалася, вона мені подарувала позитивні емоції і підвисила стандарти для мого майбутнього хлопця. І ще з одних плюсів я вивчила пару слів іспанською, тому що тут дуже багато діалогів, якихось речень іспанською, але все, дякую, Віват, перекладається. Також тут позаду книжки написано, що права на екранізацію вже продані, тобто екранізація або, або вже є, або буде. Але якщо гарно підібрати акторів, то це буде навіть така дотепна, класна комедія. Хотілося таке подивитися. Ну і наостанок оцінка, я ставлю їй дев'ять з десяти через те, що тут все ж таки присутні кліше, присутні якісь дивні моменти, незрозумілі мені, але книга в цілому хороша і я раджу її прочитати тим, хто не читав. Що ж, на цьому все. Я сподіваюся, що вам сподобалося це відео. Якщо ви читали цю книжку, то напишіть, будь ласка, свої враження від неї в коментарях, мені буде дуже цікаво почитати. Якщо ж ні, то обов'язково раджу. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки. Сподіваюся, знову не пропаду на п'ять місяців. Па-па!